Три законні підстави неприбуття до Т Ц К С П по повістці. Сьогодні ми про це поговоримо. До нас досить велика кількість запитань надходить щодо того, ну, яка буде відповідальність та по якій законній підставі можна не з'являтися по повістці, яка була отримана. Наприклад, ви отримали повістку, да, ви розписалися за нею, вона у вас є, ця повістка. І ну, ви вирішили по ній не йти. Да? Чи... І от людей цікавить саме питання відповідальності та законності підстав, по яких можна не прибути по цій повістці. Ну, по-перше, на даний час, на даний час, да, поки ще не, нема реально закону про мобілізацію нового, який повинен бути прийнятий та вступить в силу з часом, коли це буде, нам невідомо, да, і ми не знаємо, що саме буде в цьому законі стосовно цього питання, яке ми зараз розглядаємо в цьому відео. Але на даний час нез'явлення по повістці, яка офіційно була вам вручена, з підтвердженням вручення, це є адміністративна відповідальність, тобто це штраф, адміністративний штраф, який ви повинні будете сплатити. Але цей адміністративний штраф, він може бути встановлений лише в, лише в тому випадку, якщо ви не з'явилися до Т Ц К С П без поважної причини. Але ж які ці поважні причини вони є? Їх є три. Перша – це ваша хвороба, тобто ви захворіли. Але тут потрібно розуміти, що недостатньо просто я захворів, мені погано. Потрібно офіційне підтвердження, так? Тобто, чи це повинен бути відкритий лікарняний, чи ви повинні викликати лікаря додому, ну, наприклад, у вас там отруєння. І лікарняного вам не відкривають, але потрібно медичне підтвердження того, що ви фізично неспроможні були прийти по цій повістці. Це перше. Друге – це необхідність догляду за близьким родичем. Тобто, наприклад, хтось у вас захворів, дитина чи дружина, і реально потрібна була ваша е- опіка. Е- і це теж треба документально мати підтвердження від медиків, що це відбулося. І третя е, причина – це участь в певних кримінальних справах. Наприклад, щодо вас є кримінальна справа, і були якісь певні дії, чи ви там свідок, чи ще якимсь чином ви проходите в кримінальній справі, чи суд якийсь був, і у вас є відповідне е, документальне підтвердження того, що ви не змогли з'явитися до Т Ц К С П по повістці, тому що ви приймали участь в певних кримінальних процесах. Якщо у вас є документальне підтвердження, не забудьте обов'язково проінформувати, проінформувати про це Т Ц К С П. Треба написати офіційну заяву, що ви не змогли прибути відповідно до зазначених обставин, прикладаєте копію доказів та відсилаєте. В такому випадку Т Ц К С П не може ініціювати щодо вас адміністративного, як то кажуть, покарання щодо нез'явлення по повістці, і фактично ця повістка є погашеною. І вже наступний ваш візит повинен відбутися, коли ви отримаєте нову повістку. Ну, приблизно ось така ситуація щодо правового врегулювання підстав щодо нез'явлення по повістці. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Якщо так, не забувайте підписуватись на наш канал. Та якщо вам потрібна будь-яка допомога наших спеціалістів щодо мобілізаційного права та будь-яких інших юридичних питаннях, звертайтеся до нас за телефоном контакт-центру, телефон в описі до цього відео. Ми будемо раді вам допомогти. Всім успіхів!